Нашим покровителем є Ярило, Бог Сонця. Найактивніші бої починаються вже зараз. Які міста Росія буде обстрілювати в червні? Енергії стає все більше і більше і більше. Це може бути Київ, це може бути Чернігів, це може бути Суми, Вінниця. Просто кидайте все і тікайте. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сьогодні я відповідаю на ваші запитання. Дуже багато запитань у вас до мене накопилося, тож давайте переходити до них. Але перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати, що на цьому тижні ми розігруємо ось такий неймовірний подарунок. Це блендер від компанії Smeg. Він дуже крутий, він дуже, знаєте, мені дуже, дуже подобається, тому що він, знаєте, дуже класно і стильно підійде на вашу кухню, я впевнений на 100%. Що вам потрібно зробити? Написати, підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати коментар. Ну, наприклад, можете написати, яке наступне для наступної передачі ваше запитання, я обов'язково на нього відповім. Ну що, друзі, поїхали! Отже, перше запитання, яке в мене найбільше, найчастіше випливало, це що чекає Україну влітку. Давайте дивитися. Ну, по-перше, хочеться сказати, що дуже багато буде воєнних операцій різних. Я не буду нічого казати про контрнаступ, але ви, я думаю, що ви самі все зрозумієте з приводу і контрнаступу також. В цей період дуже і дуже активно буде працювати наше ЗСУ, прям дуже активно. Тому на даний час те, що я бачу по картах, це активність, сила, енергія, це те, що чекає нашу країну, і дуже класно, що чекає нашу країну. І як я вам і казав, завжди вам казав, що нашим покровителем є Ярило, Бог Сонця. І чим сильніше, чим більше ми будемо з вами наближатися до літнього піку, а це літнє сонцестояння, тим більше у нас буде сили, енергії для того, щоб перемагати. Отже, я бачу, що ваньки в штанах цих тікають звідти, і я більше того, що ми виходимо з своїх, з оцих, як би вам так пояснити, за кордонів, виходимо з кордонів саме наших бойових дій. Тобто ми починаємо рухатися вперед, ми починаємо активно висвободжувати наші території і забирати, що по праву належить нам.
Які міста Росія буде обстрілювати в червні? І чи буде вона взагалі обстрілювати міста, дивимося прямо зараз. Отже, на даний час я бачу, що вони планують, дійсно вони планують, знову ж таки, обстріли. Але це, я вам так скажу, що це буде не такі глобальні обстріли, як у нас зараз відбуваються, хоча деякі з них будуть дуже сильні. Надалі я бачу, що південь, це само собою буде обстрілюватися. Також хочу вам сказати, що небезпека є саме в центрі нашої країни. Це може бути Київ, це може бути Чернігів, це може бути Суми, Вінниця. Тобто ці міста також вони в червні найактивніше, на жаль, можуть отримувати від, знову ж таки, від Росії. Тому треба бути дуже уважним і обережним саме в червні. Але я хочу вам сказати, що наразі Росія повторює абсолютно той же сценарій, який повторювала в минулому році. Нічого нового. Тобто по цих датах можна, ну, там, порівняти плюс-мінус такі ж обстріли. Тому на даний час дуже сподіваюся, що вони максимально зрозуміють, що це взагалі нема в тому сенсу, і почнуть вже тікати з нашої країни. Дні в червні, які можуть бути найнебезпечнішими. Давайте подивимося в цілому. Отже, перша половина червня у нас буде в боях. Тобто найнебезпечніші дні стосовно червня. Тут у нас іде перша половина червня, треба дуже бути обережними, тому що ви повинні розуміти, що найактивніші бої починаються вже зараз. І активність їх буде тільки збільшуватися, тому реакція, ви знаєте самі кого, буде досі негативна. Тому для того, щоб ми з вами чітко розуміли, що взагалі відбувається в цих ситуаціях, то я хочу одразу вам сказати і пояснити, що боятися нічого, але треба бути готові саме до першої половини червня. Не можу я чітко сформулювати якесь окреме дату, якусь таку прям важку чи важливу, але я хочу сказати, що це не означає, зовсім не означає, що в другій половині буде все так чітко і все добре. Ні. Я просто хочу, щоб ви звернули саме увагу на першу половину, але в другій також будуть бої, в другій також будуть важкі ситуації, і ми прекрасно всі повинні про це розуміти. Яка ситуація в найближчий час, а точніше ось в перший місяць літа буде на фронті? Це, напевно, також одне з самих популярніших ваших запитань, то давайте на нього і подивимося.
Перша карта, яка мені випадає, карта Фінікса. Фінікс сам по собі це такий міфічний птах, який з попелу перероджується в щось дуже велике і активне. Ось саме з цього ми можемо з вами почати нашу з вами розмову. Саме з попелу піднімається енергія, енергії стає все більше і більше і більше. Про що це говорить? Це говорить про те, що на фронті у нас зараз відбувається, по-перше, поповнення саме війська, по-друге, поповнення зброї і, по-третє, це поповнення віри. Тобто ми наразі бачимо, що дуже активні відбуваються дії, дуже позитивні активні дії. І я можу сказати, що наразі ми бачимо, що на фронті ситуація покращується і в доволі добру сторону. І я вам скажу, що мало того, все це розуміють вже росіяни, і вони починають думати, як вже відступати. То хочу вам порадити дуже класний відступ для всіх росіян. Просто кидайте все і тікайте. Або забирайте матері вашу зброю і просто тікайте на своїй території. Це найкращий шлях для вас вирішення. Тому що мені здається, що Фінікс, він символізує такого птаха, який коли стає вже, знаєте, як то кажуть, сильнішим, він вже не настільки втомився енергетично, що може знищувати вже ворога, не беручи його навіть до полону. Тому тут треба бути вам, російські загарбники, дуже і дуже обережними. Які території ми можемо звільнити влітку? Давайте подивимося зараз на цю ситуацію взагалі. По-перше, я хочу сказати, що падіння вагнерівців і самого їх лідера, все, скоріше за все, буде. І навіть показує, що може бути навіть смерть цього лідера. Тому ми бачимо, що ситуація вирівнюється і дуже добре показується. Ситуація стабільна. Я не можу зараз сказати 100%, що ми зможемо дуже багато чого звільнити саме влітку, але я можу сказати, що якесь дуже таке сильне місце, може це буде навіть і Бахмут, звільниться в період. Але це, знову ж таки, може бути. Це не обов'язково, що це буде 100%, але є якісь території серйозні, якісь, тобто якесь дуже значиме місто, яке буде звільнено саме в літній період. Але я хочу сказати, що за цей період дуже багато пройде змін, а саме змін на фронті, і дуже позитивне для нашої країни.
Ну що, мої незламні, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дуже хочу вам подарувати ось отакий подарунок. Це крутий блендер від компанії Smeg. Все, що вам потрібно зробити, це бути підписаним на мене, поставити лайк цьому відео і обов'язково, друзі, написати коментар, бо саме по коментарях я вибираю переможця. І чекаю вас у себе завтра. І не забувайте, друзі, з вами був, як завжди, я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Па-па!